Ну що ви, гайси? Сьогодні трошки з вами почаюємо, чи покавуємо, бо тут кава, помедуємо, ну і взагалі поїмо. Але в цілому відео буде присвячено не тому, щоб сидіти і їсти. Хоч я буду їсти зараз паралельно, тому що часу обмаль. А відео в цілому буде присвячено для того, що наскільки дійсно багато проблем в українському бджільництві. А може ми собі малюємо? А може вони дійсно є. Моя улюблена плюшечка. Я беру її, рву. Бачите, зверху присипана цукром, не брезгую. Ну, оскільки я цю баночку меду з'їм, то я собі сміло, сміло вмочаю. Ну, з'їм в плані не зараз, <clears throat> а взагалі з'їм. І що я вам хочу сказати, що я сижу їм мед. Це гречаний мед. Ось така от баночка, пів літра. 300 гривень. Літра. <laughs> 150 гривень пів літра така баночка стоїть. І, ну, це як мінімум смачно. Але багато людей відмовляються їсти такий мед. І не по тій причині, що він не по тій причині, що він не смачний, чи не по тій причині, що він їм не підходить, <clears throat> а виключно по тій причині, що люди не знають про користь цього меду. Тому я, панове бджолярі, до вас звертаюся. У вас всіх є зараз гаджети, у вас всіх є телефони. Не ждіть, що ваш мед хтось буде продавати. Візьміть баночку такого меду і зробіть йому шикарну рекламу. Липовий мед, значить липовий мед. Гречаний мед, значить гречаний мед. Бо люди не знають, що можна отако сидіти, їсти мед з кавою.
А не знають вони тільки по одній причині. Немає реклами. А реклами немає, бо її ніхто не робить. А її ніхто не робить, бо пасічники – це єдині люди, які по-справжньому зацікавлені в продажі меду. Єдині люди. І коли <clears throat> якісь пасічники сидять і переписуються в коментарях чи на форумі і кажуть, в нас не продається мед, тому що немає попиту на споживання. В нас не продається мед, тому що ніхто не робить рекламу на телебаченні. В нас не продається мед, тому що ніхто не популяризує мед. Питання. Кому потрібно продавати мед? Пасічникам. І даю відразу відповідь. Означає, що тільки пасічники повинні популяризувати мед, робити рекламу на телебаченні і піднімати попит на споживання. Все. Можливо, я вам тільки що відкрив величезну таємницю, що це повинен робити кожен пасічник. 10 в нього сімей, 5 сімей. Якщо в того пасічника є мед, пилок, прополіс, віск, перга, маткове молочко, трутневий гомогенат, все. Все, що він хоче продати, саме він і повинен доносити їм цю користь. Ви не повинні ждати інститут бджільництва. Ви не повинні ждати кафедру бджільництва. Ви, якщо дивитесь це відео, після перегляду цього відео ви повинні встати, взяти листочок А4 і прописати план, як це можна робити. Так як свого часу це робив я. І я вам скажу, дуже велика кількість того плану вже помінялась, вона міняється постійно. По одній причині. Тому що вперше я цей план написав, що за років 3 до відкриття магазину. Як можна просувати продукти бджільництва. І коли я приїжджав на якісь там форуми, виставки, там казали, треба попит, треба знайти унікальність меду, треба ще щось, ще щось, ще щось. Але воно ніколи не працювало. От я пам'ятаю те, що я там був ще на першому курсі на яких конференціях, то нічого не працює і ніхто тим не займається. Ну, типу, це просто було як прийшли, поговорили, поїхали. Нащо тоді приїжджати говорити?
А ключова проблема була не в тому, що пасічники цього не хочуть робити, а в тому, що не було чіткого посилу. А знаєте, як це відбувається? Приїжджають люди на конференцію. Ну, переважно я був на студентських, це зрозуміло. Дуже крутий мед. Переважно був на студентських. І приїжджають студенти. А по якому принципу відбирається студент на конференцію? Перше, це потрібні доп-бали. Ну, є таке поняття в університеті. Друге, потрібна активність. Третє, потрібно, щоб замітили, і аж четверте, навіть четверте я поставив би, бо вчителька попросила, викладач попросив, бо для викладача теж треба, щоб студенти кудись їздили. І аж п'яте, бо людина вмотивована. І от, якщо 4 пункти відпаде, і аж за п'ятим пунктом туди людина поїде, то от тільки та людина щось буде робити. А зробити так, щоб та людина була вмотивована, це треба жити цим. Це треба чітко за призначенням прийти в університет або в заклад, де ти хочеш навчатися. Це складно. Але я був такою людиною і є такою людиною, тому що бджоли зі мною від 7 класу і по сьогоднішній день. Тому я це все просуваю. І закликаю вас, якщо ви маєте бджіл, беріть мед, показуйте людям, і хай люди бачать, що можна мед споживати. А що це саме головне, не тільки корисно. І перестаньте, от я вам скажу вже зі свого досвіду, а ми вже більше року працюємо в роздрібній торгівлі. Ну, ми, це я і моя команда. Я постійно роблю аналіз. Я вам скажу, оце що там кажуть, а мій мед самий лучший, а мій мед самий натуральний, а мій мед самий святий, а мій мед самий неприкосновенний, а мій мед самий-самий, воно не працює. Забудьте ці тези, не будьте дітьми.
Коли людина приходить в магазин або до вас на онлайн-сторінку, і вона хоче купити мед, її цікавить перше, мед, щоб просто не був фальсифікований. Друге, щоб цей мед був для неї, скажімо так, в приємлімій формі, тобто баночка, етикеточка і агрегатний стан меду, закристалізований чи рідкий. І третє – це ціна. От якщо цих три пункти ви виконаєте, четвертий пункт користь намалюється сам собою. Ну, це вже я слишком багато розказую, тому що ви набагато ширше і більше можете дізнатися про це все в описі під відео. Там є таке посилання, де пише мій сайт, на якому ви можете дізнатися більше. Значить, мій сайт просто там, ви побачите зразу. Заходите, там маленький односторінковий сайт, дивитеся і реєструєтесь на курси по реалізації продуктів бджільництва. І у вас також буде багато що получатися. А багато що буде не получатися. Ну, це закон. Далі. Це є головна проблема українського бджільництва. Люди не розуміють, на що їм їсти от такий мед. Але й вони не зрозуміють. Люди ж не до кінця розуміють, на що запускати супутники в космос. Вони до кінця не зрозуміють. Ну, 90% людей кажуть, а на що той супутник? Вони не розуміють, що це мобільний зв'язок, що це інтернет, що це прогноз погоди і так далі. Тобто для багатьох людей це не зрозуміло. Або люди ж не розуміють, навіщо висаджувати не тополю, а липу. Вони цього не зрозуміють. Бо поки ти поясниш, що липа – це довговічне дерево, воно там більш корисне, воно внесе в собі набагато кращу як естетичний вигляд, його менше обробляти треба, а коли обробляти, то це легше. Тут. І людям же ж цього не пояснюють. А людей підсаджують. Або розкажу вам один факт з історії торгівлі. Значить, всі знають Кока-Колу. Нікому не секрет. Кока і кола. Кока – це листя коки, кола – це напій. І, ну, тобто, мікс напоїв.
І саме головне, що ніхто ж не, ну, коли казали Кока-Кола, вона спочатку почала існувати як засіб для покращення травлення. Тобто, коли ви там щось наїли, випиваєте Кока-Колу, вона тоді була як сироп, і вам буде легше. Потім рецепт почав мінятися, почали появлятися різні дядьки, її зробили газованою, вона стала напоєм. Але що в тій Кока-Колі ключове? Це цукор і кока. Я не знаю, чи зараз коку додають, але тоді коку додавали. І оцей екстракт, він викликає звикання. Його додавали в помірній нормі, і в тебе було помірне звикання до цього напою, і ти його вже не забував. І цукор. Це теж дуже важлива річ. Тому що я зараз їм мед, да, на плюшці посипано цукром. Но суть не в плюшці. Я міг би взяти батон без цукру. Але коли я споживаю мед, відбувається наступна реакція. От мені гречаний мед подобається. А от, наприклад, більш приторний мед, наприклад, якесь незрозуміле різнотрав'я, мені не подобається. Навіть ріпак не завжди мені подобається. Ой-ой, впало. І ключова суть, що коли ви споживаєте мед, ваш рецептор на язику, який розташований ближче до гортані, до глотки, до стравоходу, чи як там, ну, де ця глотка такі, він відчуває цей смак. Початок язика він цього не відчуває. Ну, тобто, нема рецептора. Рецептор є далі. І от коли ви споживаєте мед, саме тут виникає у вас якесь, ну, таке, післясмак називається. І от від цього післясмаку дуже багато залежить. І от людині буде подобатись той мед, післясмак якого буде найкращий. Так само, як з Кока-Колою. Тому якщо людині не сподобалась, наприклад, липа, <clears throat> їй післясмак не сподобався, пробуйте інший. Таким чином ви її можете підсадити на мед. Так само працює з пилком. А ще є крутіший спосіб. Це запустити тренд споживання меду з кавою. В цій каві був мед. Я їм мед, запиваю каву з медом і їм плюшку. А люди як роблять? Вони додають цукор, їдять солодкий торт, а потім запивають газіровкою. Так от, в цю цепочку пора вже вклинювати мед.
І <clears throat> якщо кожен пасічник, який мене зараз подивиться, хоча б який мене подивиться, <clears throat> зробить відео <clears throat> з трендом, який я запустив саме кава з медом, я, ну, верніше, як з трендом, це ще не тренд, <clears throat> це я так пробую запускати. І буду далі пробувати запускати, і буду далі пробувати це робити. Тому що це ключ. І якщо ви цього не розумієте, то я вам це можу пояснити. Знову ж таки, я це можу пояснювати людям, які безпосередньо в мене знаходяться на курсах. Вони отримали доступ до всієї моєї інформації. І, ну, коротше, круто. І вони дякують. І я переконаний, що з 10 чоловік, ну зараз 10 в мене чоловік, з 10 чоловік восьмеро доб'ються успіху, використовуючи саме ці знання. І коли ви будете людям, вашим гостям давати каву з медом, давати спробувати каву з медом, але завжди пам'ятайте, що в людей є специфіка. Тому якщо хочете каву з медом давати всім, давайте з акацією. Це найбільш універсальний мед на сьогоднішній день. <clears throat> І тоді ці люди будуть споживати мед з часом. А головне дітям давати. Чому я їжджу до шкіл і в школах дітям розповідаю про користь продуктів бджільництва? І на своєму прикладі показую, що це не тільки корисно, а ще й прибутково. Для того, щоб дитина вже з школьних часів десь там собі в голові відклала, що бджільництво – це добре, а мед – це круто і корисно. Тому, панове, це основна проблема нашого бджільництва. Пасічник сидить, чекає, коли хтось замість нього зробить його роботу. Скажіть, будь ласка, коли ви йдете на роботу і працюєте там кожен день з 9 до 6, і у вас стоїть задача, наприклад, працюєте в доставці Glovo, завозити там, умовно, 20 відправлень чи 20 доставок робити в день, для того, щоб за день отримати там 1500 гривень. Да? Я не знаю, скільки там точно, це абстрактні цифри, тут не ловіть. І то ви ж берете і це робите, да? Тобто ви знаєте, що замість вас цього ніхто не зробить. Тобто ваша задача чітка – приїжджати до точок видачі і вести до пункту призначення. Так само і ваша пасіка. Ваша задача чітка – продати мед. Але ви можете її робити ще більш чіткою. Продати мед там за місяць 50 півлітрових баночок. А ви можете її робити ще більш чіткою. Продати мед за місяць 50 півлітрових баночок по 100 гривень за півлітра. А потім ви її ще можете зробити чіткішою. Продати за місяць 50 півлітрових баночок меду по 100 гривень саме акацієвого. А потім ви її ще можете робити чіткішою. І так до тих пір, поки для вас не сформується чітка постановка задач, яка буде для вас найкраща. Але дуже важливо в кінці додати, а гроші ці інвестувати в продовження моєї пасіки, а гроші ці інвестувати в вулики, а гроші ці купити собі там трактора, а гроші ці і так далі. І щоб ви розуміли кінцеву ціль, що ви від нього отримаєте. Перший ваш інтерес – це отримати фінансову вигоду, а другий ваш інтерес – це за ці фінанси щось собі зробити, якесь благо. Ну, це логічно. Тому, панове, особливо молоді пасічники, якщо ви хочете досягнути успіхів у бджільництві, вам потрібно мислити категоріями успіху. Підписуйся на канал Beekeeper of Ukraine, я для тебе буду дуже багато розказувати і їсти отако мед. І я не стидаюся їсти мед при тобі. А знаєш, чому не стидаюся? Тому що я відкрита людина. Я ось так сижу і їм. І це правда. А ще крутіше було, якби ти до мене сюди приходив в магазин, ми з тобою пили б каву і їли цю саму плюшку з медом. Тому підписуйся на ресурси Beekeeper of Ukraine, в описі під відео подивись обов'язково посилання, там є і наш інстаграм-магазин, візьми собі за приклад, там є наші групи, телеграм-група моя, і там вже є посилання на мій веб-сайт, де ви можете зареєструватися на курси. Я чекаю всіх, я всім дякую, а головне, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми врятуємо світ.